Патріотичний шопінг пропонують в Кіровограді. Одна із місцевих крамниць повністю відмовилася від російських товарів. Власники зізнаються, крок ризиковий, але попит не зменшився. Навпаки, лавка стала популярною. За покупками та інтерв'ю в крамницю ходила Дарина Романська.
Свою роботу патріотична крамниця розпочинає о 7:30. Тиждень тому тут повністю відмовилися від товарів російського виробництва. Пожертвувати довелося популярними шоколадними батончиками, деякими видами алкогольних напоїв та кавою.
Ну і кофе в нас було, і снікерси, і баунті, там, да, і ролтони, вот это, мівіни. Ну, такі, от, можна сказати, ходовий товар, який ми привикли його їсти. Отак. Ті ж самі снікерси, ми ж їх любимо, правда?
Тепер тут привчають любити українські солодощі. Кажуть, на щастя, замінити є чим. Знайшли альтернативу і іншим російським товарам. Власники крамниці запевняють, ініціатива збитків не завдала.
Мы особо не ощутили вот какой-то убыток в этом плане. Даже больше популярностью магазин пользуется, потому что вот такой вот плакат, такие вот действия позитивные, добрые, и люди все больше и больше приходят. То есть я не могу сказать, что оно убавилось, даже немножко, наверное, прибавилось.
Зізнаються, патріотична позиція сприяє попиту. Біля рекламного щита люди навіть фотографуються. Покупці відмовитися від російських товарів також не проти.
Що російських товарів нам не треба, у нас своїх хватає. Смачніше і немає ніяких всяких хімій, там все наше, производство України.
Окрім того, в магазині підтримують і безпосередньо кіровоградських виробників. Тут і досі діє програма «Купуй кіровоградське».
Все-таки хочеться, щоб наш город теж процвітав. Так що купуй кіровоградське, це теж на першому плані, я так думаю.
Додають, на унікальність не претендують. Якщо ініціативу підхоплять і інші магазини, раді будуть допомогти. Дарина Романська, Анастасія Діденко. День за днем.